Розділ третій. Лицарем стають раз і назавжди. Королем стають раз, і цей раз зайвий. Сер Белла з Істмарча. Не подумайте, ніби я якийсь там м'якотілий. Перед тим, як погодитися, я виторгував у короля щедру надбавку, ба більше, змусив його викласти кругленьку суму авансом. Як на початківця мага з мотузкою на шиї, непогано, правда ж? Щойно зітхнув із полегшенням, як зрозумів, що з головою в халепі. Що більше я думав про це заміщення короля, то гіршою здавалася ця ідея, але вибору особливо не було. Чи все-таки був? І тут мені майнула надія. Може, втекти? Питання тільки, наскільки далеко я зможу дременути за день. Звісно, я не якийсь там бувалий мандрівник, але навіть я розумів, кинути короля – це не найкраща ідея. Це було велике рішення. Добре, що король, тобто я в образі короля, мав з'явитися перед народом тільки опівдні наступного дня. Отже, в мене ще була ніч на роздуми, і я вирішив порадитися з останнім другом, що лишився в палаці. Ну що, Гліпе, як думаєш, тікати мені чи ризикнути і один день прикинутись королем? Відповідь була лаконічна, як завжди. Гліб. Для тих, хто щойно підключився, Гліб – мій улюбленець, живе у королівських стайнях. Він дракон синьо-зеленого кольору, довжиною двадцять футів. І це він ще малий, уявіть, яким він буде, коли виросте. Ух. Щодо розмовних навичок, даруйте, в його лексиконі всього одне слово. І все ж з усіх мешканців цього виміру тільки він міг мене вислухати. Сам цей факт багато що каже про моє соціальне життя. Та годі, Гліпе, серйозно, я справді в халепі. Якщо я спробую грати короля, можу наробити біди, наприклад, випадково почати війну чи повісити невинного, а якщо дреману, нас із тобою повсюди шукатимуть як втікачів. Єдиноріг у сусідній стайні розлючено затупотів. Перепрошую, Лютику, нас трьох шукатимуть. Так, так, у мене ще є бойовий єдиноріг. Я ж казав, мій стиль життя дещо зооподібний. У королівстві з поганим королем багато хто постраждає, міркував я. А я жахливий король, та я навіть маг ніякий. Гліб, буркнув мій улюбленець сердито. Дякую, друже, за довіру, але я справді не хочу нікому нашкодити і не хочу стати вигнанцем на все життя.
Гліб, втомившись від слів, вирішив продемонструвати свою любов, лизнувши мені обличчя. Окрім слизу, в нього був ще один побічний ефект – драконячий подих, який міг заткнути навіть кухаря зі збоча. Господи, Гліпе, я тебе дуже люблю, але якщо ще раз таке зробиш, наші дороги розійдуться назавжди. Гліб. Він так сумно глянув, що я мусив його почухати за вухом. До мене раптом дійшло. Мабуть, дракони вижили тому, що прив'язуються лише до однієї істоти за все життя. Якби їхнє дихання накривало всю популяцію, їх би давно винищили. І тут у моїй голові клацнуло. Якщо я втечу, то постраждаю лише я, а якщо залишуся і помилюся, постраждає ціле королівство. Оце воно! Тікаю. Це єдине правильне рішення. Дякую, Гліпе. Гліб, не зрозумів дракон. Потім поясню. Все вирішено. Ви з Лютиком запасіться їжею, а я збігаю в кімнату, візьму речі і прощавай Поссільтум. Зараз я часто думаю, а що було б, якби я не звернув з дороги, якби я просто пішов до себе, зібрав речі і втік. Усе, що сталося потім, змінилося б. Та замість цього я зробив маленький гак, і причина була проста. В голові увімкнувся Ааз. Тобто я подумав про гроші. Навіть у вигнанні гроші знадобляться. Авансу надовго не вистачить, але з трохи більшою сумою я зможу втекти далі, сховатися краще або хоча б жити приємніше. Натхненний цими думками, я вирушив на пошуки Дж Р Грімбла. Між нами з канцлером казни ніколи не було приязні, швидше кровна ворожнеча. Ааз казав, що це через мою зростаючу вагу при дворі. Ні, просто його жадібність перевершувала лише ненаситність Ааза, який вимагав все більше грошей зі скарбниці, що її охороняв Грімбл. Як я й підозрював, я знайшов його у тісній комірчині, яку він вважав своїм офісом. Поголос ішов, що він знову і знову відмовлявся від більших приміщень, щосили намагаючись подати приклад ощадності іншим працівникам. Це не спрацювало, але він не втрачав надії. Його письмовий стіл був завалений паперами з крихітними цифрами. Він то вдивлявся в них, то переписував, перетасовуючи аркуші між купками. Такі ж купи паперів були і на підлозі, і на єдиному вільному стільці, тож я запідозрив, що він давно вже за цим сидить.
Не знайшовши жодного місця, де б можна було присісти чи бодай зручно стати, я сперся на одвірок. Працюєте допізна, пане канцлере? За це я отримав лише короткий, похмурий погляд, і він знову заглибився в папери. Якби я був магом, то це була б нічна зміна, але оскільки я канцлер, то це просто звичайний день. І, до речі, справи йдуть напрочуд добре. Настільки добре, що, можливо, сьогодні я зможу завершити роботу трохи раніше, десь за три-чотири години. Над чим працюєте? Над бюджетом і операційним планом на наступний рік. І майже закінчив, якщо, звісно, ніхто не ризикне нажити собі моєї довічної неприязні, спробувавши змінити якісь цифри в останню хвилину. Останні слова супроводжувалися дуже красномовним поглядом. Я проігнорував його. Та хіба мені що? Я і так був у нього на поганому рахунку, тож погроз не злякався. То добре, що я встиг вас перехопити до того, як ви завершили, байдуже кинув я. Хочу обговорити з вами одну справу, яка без сумніву вплине на ваші цифри, а саме зміну в моїй зарплатні. Навіть не обговорюється, вигукнув Грімбл. Ти і так отримуєш найбільше серед усіх працівників, навіть більше, ніж я, і ти ще смієш просити надбавку? Я прошу не підвищення, навпаки, зниження оплати. Він завмер. Зниження? Скажімо, до нуля. Він відкинувся на спинку крісла і підозріло втупився в мене. Важко повірити, що ти і твій лускатий учень готові працювати безкоштовно. Вибач, але я не довіряю благородним жертвам як мотивації. Жадібність мені хоч зрозуміла. Можливо, тому ми так добре й порозумілися, муркнув я. Але ви маєте рацію, я й не думав працювати безкоштовно. Я подумаю про те, щоб залишити двір Поссільтуму і пошукати іншу роботу. Брови Грімбла злетіли вгору. Не заперечуватиму твого рішення, але мушу зізнатись, воно мене дивує. Здавалось, ти був цілком задоволений своєю посадою. Тепла халтурка, здається, так її описав твій лускатий учень. Що ж могло змусити тебе проміняти комфорт придворного життя на невизначені поневіряння? Хабар, звісно, усміхнувся я. Одноразова виплата, скажімо, в тисячу золотих. Розумію, тихо пробурмотів Грімбл. І хто ж, дозволь запитати, тобі його пропонує? Я подивився в стелю. Власне, я сподівався, що ви.
Далі була невеличка торгівля, здебільшого щодо формулювань. Грімбл і справді хотів, щоб я з Аазом зникли з його бюджету, хоча, підозрюю, був би менш поступливим, якби здогадався, що має справу тільки зі мною. Було трохи лайки, трохи театру, але результат був вдалий. Я рушив до своїх покоїв на тисячу золотих багатший, пообіцявши, що це останні гроші, які я коли-небудь отримаю від Грімбла. І це була ще одна причина якнайшвидше зникнути звідси. З легкою душею і важким гаманцем я зайшов до своїх покоїв. Пам'ятаєте, що трапилося минулого разу, як я сюди зайшов? У них мене чекав демон. Ну от, це сталося знову. Але не подумайте, що так буває щодня. Один демон без запрошення вже рідкість, а два, як не крути, вже перебір. Вам здається, я тягну час? І правильно здається. Бо цього демона я знав, і звали її Маша.
Привіт, товстосуме! Я була неподалік і подумала, чого б не заскочити привітатися.
Вона рушила до мене, простягаючи руки для обіймів, і я миттєво поставив між нами щось важке і нерухоме. Для вас привіт і обійми не звучить як погроза, тоді ви не знаєте Машу. Я нічого не маю проти дружніх обіймів, у мене є інша подруга-демониця на ім'я Тананда. Так, у мене тепер повно демонічних друзів. І її привітальні обійми – це окремий вид насолоди. Тананда мила, з пишними формами й обіймальна. Ну, ще вона наймана вбивця, але її обійми здатні збудити навіть статую. Маша ж не мила і не обіймальна. Вона велетенська, і це ще м'яко сказано. Я не сумнівався в щирості її намірів, просто боявся, що якщо вона мене обійме, доведеться тижнями шукати вихід. А в мене, між іншим, втеча на носі. Е, привіт, Машо, радий тебе бачити, всю тебе. Минулого разу я бачив її в образі строкатого циркового шатра, і це не була маскувальна ілюзія, вона справді так одягалась. Але цього разу вона, схоже, вже остаточно послала добрий смак під три чорти. Вона була не зовсім гола. На ній був купальник із леопардової шкіри, але оголеного тіла було стільки, що вистачило б на чотирьох. Плюс величезна кількість прикрас, світло-зелена помада, що конфліктувала з рудим волоссям, і тату на біцепсі. Це Маша.
Вишуканість, що й казати. Що тебе сюди привело? Ти ж, здається, ще працюєш у Джааку.
Хлопці якось розберуться і без мене. У мене м, невеличка відпустка.
Схоже, це зараз було модно. Але що ти тут робиш?
Не любиш зайвих розмов? Це мені подобається в чоловіках.
Від останнього в мене сироти пішли по шкірі, але вона не зупинилася.
Ну, раз я вже тут, хотіла ще раз оглянути на твого генерала Лихосокира. Але, якщо чесно, я сюди не заради нього. Я хотіла з тобою про справу поговорити.
Життя промайнуло в мене перед очима, і на мить ні від'їзд Ааза, ні завдання від короля не здавалися найбільшою проблемою. Зі мною? Ледь спромігся я.
А з ким же ще, гарячий хлопче? Я довго думала після того, як ти зі своїм лускатим приятелем прокотився через мої володіння. І вчора я все вирішила. Я вирішила стати твоєю ученицею.
На цьому поки що все, але попереду ще більше несподіванок. Поставте вподобайку, напишіть коментар і підтримайте наш канал донатом. Дякую, що слухаєте.